Яке завдання кожної церкви, чи ідолопоклонної, чи справжньої Божої церкви? Будувати царство своїх, чи ідолопоклонних, чи справжнього Бога, ідей і законів на землі. Коли цього будь-яка із інших церков і релігій не робить на практиці, люба церква згодом вмирає. Подивіться, як і в сьогоднішньому світі. Багато Божих церков на землі, особливо в Західній Європі, закриваються. А керівники цих церков, цих церков досі ще не зробили істинних і істинно правильних висновків. Бо якщо б були правильні висновки, ці закриті церкви далі б існували, чи взагалі, якщо так робити, то чи ідолопоклонні, чи інші церкви справжнього Бога вони би були, бо всі робили правильні висновки.